Вітаю вас, любі шестикласники та гості каналу! Сьогодні ми продовжуємо подорожувати невидимим світом живої природи, а саме поговоримо про те, чим особливі бактерії та віруси. Бактерії – це найменші одноклітинні організми, які живуть повсюдно – у ґрунті, воді, повітрі, на різних тілах і всередині організмів. Чимало бактерій мешкає там, де не можуть існувати інші організми – у гирлах вулканів, брилах льоду, на верхівках гір, у гарячих джерелах. Тіло кожної бактерії складається лише з однієї клітини. Клітини бактерій різноманітні за формою – круглі, паличкоподібні, спіральні, у вигляді коми. Розмножуються бактерії поділом клітини навпіл. З однієї бактерії утворюються дві. Відбувається це надзвичайно швидко. Тож за короткий проміжок часу кількість бактерій сягає мільйонів. Відео на екрані ілюструє розмноження бактерії кишкової палички. Бактеріям властиві різні типи живлення. Одні живляться як рослини завдяки фотосинтезу. Чимало бактерій живляться речовинами, які створили інші організми, тому бактерії часто оселяються на багатоклітинних організмах або всередині них. Зокрема, деякі бактерії живуть на коренях конюшини, гороху та інших рослин, утворюючи бульбочки. Вони забезпечують рослину необхідним для живлення хімічним елементом нітрогеном, а від рослини отримують прихисток та різні речовини для своєї життєдіяльності. Готовими поживними речовинами живляться бактерії гниття. Одні з них мешкають у ґрунті і беруть участь у перегниванні померлих організмів. Завдяки такій діяльності бактерій на землі не накопичуються рештки відмерлих рослин, тварин, а ґрунт збагачується гумусом. Інші бактерії гниття можуть спричинити псування продуктів. Під час гниття утворюються речовини, що мають неприємний запах і здатні викликати отруєння людини. Чимало бактерій гине під дією високої температури, а їхнє розмноження значно гальмується при охолодженні. Тому продукти варто піддавати належній тепловій обробці, варити, смажити, запікати та зберігати в холодильниках. Це допоможе запобігти псуванню продуктів, а отже й харчовим отруєнням. Для деяких бактерій середовищем існування є організм людини. Так, у кишечнику живуть бактерії, які утворюють деякі необхідні вітаміни і захищають його від інших бактерій, які шкідливі для здоров'я.
А от у ротовій порожнині більшість бактерій не такі доброзичливі. Їхня життєдіяльність супроводжується виділенням речовин, які пошкоджують ясна і зуби. Існують бактерії, завдяки життєдіяльності яких молоко перетворюється на кефір, сметану, сир, йогурт, деякі сорти сиру та інші кисломолочні продукти, квашені овочі і фрукти, які споживає сучасна людина, це теж результат роботи бактерій. Порівняно з бактеріями ще менші розміри у вірусів. Вони настільки малі, що на вістрі голки можуть поміститися мільйони вірусів. Для вивчення вірусів вчені використовують електронний мікроскоп. Вірус – це крихітна частинка, яка живе тільки в клітині, а поза нею не виявляє життєвих властивостей, не живиться, не росте, не розмножується. На відміну від бактерій, рослин і тварин, віруси не складаються з клітин. Потрапивши у клітину, вірус використовує її поживні речовини і розмножується, утворюючи нові вірусні частинки. Кожному, хто користується комп'ютером, відомо слово «вірус». Воно потрапило в комп'ютерний світ з біології. Комп'ютерні віруси – це програми, які уповільнюють роботу комп'ютера і здатні зовсім вивести його з ладу. Головне завдання цих вірусів – створити якнайбільше власних копій і також проникнути в інші комп'ютери. Комп'ютерні віруси потрапляють у комп'ютери під час приєднання до інтернету та з різних носіїв інформації, наприклад, з флешок, з дисків. Запобігти проникненню вірусів допомагають різноманітні антивірусні програми, які встановлюють на комп'ютери. Хвороби ж, спричиненими бактеріями, називають бактеріальними, наприклад, ангіна, холера, дизентерія, а спричинені вірусами – вірусними, наприклад, грип, вітряна віспа. Хвороботворні бактерії та віруси потрапляють в організм людини з продуктами, водою, повітрям, з брудних рук, предметів побуту, з якими контактувала хвора людина. Збудники ангіни й грипу поширюються з краплинками рідини, які виділяються хворою людиною, коли вона чхає чи кашляє. Також зараження можливе, якщо скористатися посудом або особистими речами хворої людини. Повітряно-крапельним шляхом передаються різні вірусні захворювання. Одне з них має назву ковід дев'ятнадцять. Вірус, що його спричинює, вперше з'явився в Китаї у дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Те, наскільки швидко він поширився в усьому світі і спричинив захворювання мільйонів людей, переконливо свідчить про небезпеку вірусів для здоров'я і життя людини і важливість дотримання заходів безпеки. Зменшити ризик потрапляння вірусів і хвороботворних бактерій в організм допоможе дотримання правил гігієни, які ви бачите на екрані. Наприклад, руки необхідно мити протягом двадцяти секунд, маску необхідно носити правильно, дезінфікувати особисті речі, поважати особистий простір, дотримуватися правил етикету, уникати дотиків свого обличчя, зміцнювати свій імунітет і не вживати сире м'ясо. У лікуванні бактеріальних захворювань використовують ліки із загальною назвою антибіотики. Вони пригнічують життєдіяльність бактерій або взагалі знищують їх, але антибіотики не діють на віруси, тож обов'язково потрібно звертатися до лікаря, який визначить збудника хвороби і призначить необхідне лікування, зокрема антибіотики в разі необхідності. Врятуватись від багатьох небезпечних для життя захворювань допомагають вакцини. Так називають спеціальні препарати, які підвищують опірність організму певним захворюванням. Винайдення антибіотиків і вакцин допомагає подолати багато захворювань і врятувати життя мільйонам людей. В Україні Центром дослідження вірусів, бактерій та інших мікроорганізмів є Інститут мікробіології і вірусології імені Данила Кириловича Заболотного Національної академії наук України. Науковці інституту створили препарати, що мають ранозагоювальну і антисептичну дію, тобто таку, що запобігає проникненню хвороботворних мікроорганізмів в організм людини. Такі ліки важливі не лише в мирний час, але й рятують життя воїнам, які захищають Україну. І наостанок, в позаурочний час виконайте дослідження. Дослідіть вплив бактерій на скисання молока. Візьміть для дослідження три прозорі склянки, одну накривку для склянки та кип'ячене і некип'ячене коров'яче молоко. Налийте по півсклянки молока. У першу склянку некип'ячене молоко. У склянки номер два і номер три кип'ячене. Склянки один і два залиште відкритими, а склянку номер три щільно накрийте накривкою. Всі склянки поставте у тепле місце. Проводьте щоденне спостереження за молоком у кожній склянці. Фіксуйте результати спостережень.
В якій склянці скисання молоко відбулося швидше? Зробіть висновок про те, що вдалося з'ясувати в ході проведення цього дослідження. І якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!